Друзі, адвокат Сергій Гула попросили мене роз'яснити нові правила розшуку чоловіків. Сьогодні не жінок, бо хоча мені ще писали і жінки щодо приїзду, особливо за кордону, як будуть мобілізовувати і тому подібне. Ну, але все ж таки більше питання стосується чоловіків, оскільки дійсно зараз неймовірна кількість повідомлень, які розсіваються, роздаються, залишаються в ящиках поштових і тому подібне, прикріпляються в квитанціях, ще дещо там мені розказували, підкидаються під коврики, запихаються в двері, в браму. Ну, коротше, куди можна <laughs> запхати, туди запихають і, відповідно, розшуковують чоловіків. Дякую, до речі, друзі, що ви задаєте питання. Моє завдання як адвоката дати відповідні публічні роз'яснення, а також і приватні, тому емейл кидаю під цим відео. Багато з цих питань, які якраз я отримую на персональну консультацію, окремо пишу відповідно щодо них відео, щоб роз'яснювати відповідні ваші права, роз'яснювати, як все ж таки законно діяти в тій чи іншій ситуації. Тому пишіть у разі потреби чи в питаннях, чи в коментарях, чи відповідно на особисту консультацію буду роз'яснювати відповідні ті чи інші питання. Отож, треба розуміти, що розшук, нові підстави розшуку або нові методи щодо розшуку є кримінально-процесуальною дією. Знайте, розшук не може здійснювати представник ТЦК, військкомату по-старому, чи органи місцевого самоврядування. Вони такими повноваженнями не наділені. А хто ж наділений? Хтось скаже, хто ж наділений? Чому я про це кажу? Бо, знаєте, коли кажуть про нові методи, то, знаєте, часто ці люди, про які я сказав, особливо представники ТЦК, на себе вже перебирають функції поліції і вже десь там когось шукають найрізноманітнішими способами по домам, по квартирам, по під'їздам, по дворам, в публічних місцях і тому подібне. От ми вас розшуковували, ви там мали бути десь, ви не з'явилися, то давай ми вас будемо розшуковувати і притягувати кудись. Знайте, що на це вони повноважень не мають. Це я абсолютно стверджую як адвокат. Дуже важливо розуміти, що Україна – це правова держава. Так, в нас є проблеми щодо виконання законів, але все ж таки ми прагнемо до правової держави. Тому це може здійснювати виключно Поліція. І не просто поліція, а слідчі і уповноважені від слідчого в рамках кримінального провадження. Що це означає? Це означає, що якщо щодо особи не відкрите кримінальне провадження, не внесено відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, є такий реєстр, то жодного розшуку нового, старого з відповідними методами апріорі не може бути. Щоб ви знали. Тому питають, чи це є спосіб залякування, чи психологічного впливу? Часто саме так воно є. Звичайно, треба особисту ситуацію вивчати. Звичайно, треба розуміти, що є у вашій ситуації, щоб відповісти на 100%. Щоб відповісти на 100%, щоб, знаєте, не було самонадіяння чи певного обману. Але у більшості випадках це саме так. Це саме так. Тому, коли ми говоримо про нові методи, які десь я бачив там говорять, нема ніяких нових методів. Ті, що нові методи розказують, вони, як правило, абсолютно не мають ніякого відношення до закону і до Кримінально-процесуального кодексу. І залишаються старі методи, виключно які виписані в нормах Кримінально-процесуального кодексу. Ніхто їх на сьогодні щодо призовників не змінював. Чому я, знаєте, ще це відео пишу? Тому що дійсно дуже багато питань. Дійсно, люди переживають. І я, як адвокат, зобов'язаний відповідні речі роз'яснювати і десь заспокоювати людей. Десь заспокоювати. Тому, знаєте, звичайно, ці документи, які роздають з червоними там великими літерами, а потім викладкою відповідної інформації, звичайно, її треба вивчати. Звичайно, її треба аналізувати і правильно ставити діагноз. Знаєте, десь адвокатська діяльність часто схожа до докторської, лікарської діяльності. Треба проекзаменувати, зрозуміти, який стан здоров'я і правильно встановити діагноз. Аналогічно адвокат. Він аналізує документи і встановлює діагноз. Що це за документ? Чи він має правову характеристику, чи ні? Чи треба чогось боятися, чи ні? Тому для цього і часто залишаю відповідно емейл під цим відео, під іншими відео, щоб можна було роз'яснити ваші питання. Тому, друзі, перше, що треба розуміти, треба знати, чи було порушено кримінальне провадження щодо вас, чи ні. Хтось скаже, а як я буду знати? Щоб знати, треба розуміти, чи вчиняли ви будь-яке взагалі кримінально каране діяння. Зачасту неявка по повістці, звичайній повістці, не є кримінальним провадженням. Так, це є підстава для притягнення до адміністративної відповідальності, знову ж таки, якщо воно було правильно і в належний спосіб вручено. Якщо ні, то я кажу ні, то абсолютно ні.
Але є, коли мені повідомляють багато людей, коли вони не з'явилися, як кажуть в народі, по бойовій повістці, по бойовому розпорядженню. Хоча навіть і тоді немає 100% гарантії, якщо можна так сказати, що щодо вас, відповідно, порушить кримінальне провадження. Тому що так, вони мають направляти матеріали до слідчого, до прокуратури, вони вивчають і вже тоді приймають рішення, чи порушити кримінальне провадження. Але навіть порушене кримінальне провадження не означає автоматично оголошення особи в розшук. Щоб ви це розуміли. Не означає, абсолютно, мої дорогі. Не означає. Тому, друзі, треба дійсно розуміти, що розшук – це дуже серйозна кримінальна процесуальна дія, і пів країни піддати під кримінальний розшук неможливо. От щоб ви розуміли, неможливо. Індивідуально так, може бути така ситуація. Але це рішення приймає слідчий, коли він здійснив необхідні дії щодо виклику особи, наприклад, на допит, і в нього є достатні підстави вважати, що от людина переховується від слідства, і тоді він застосовує лише відповідно таку можливість щодо оголошення в розшук. І то це не відбувається, знаєте, інколи люди думають, от мене там будуть тепер по під'їздам ловити, по домам і тому подібне. Ні, як правило, цього не відбувається. Так, в базі поліцейська людина буде зазначатися, що вона в розшуку. І у разі тих чи інших відносин з поліцією, наприклад, коли зупиняє поліція по порушенням правил дорожнього руху, тоді людина може дійсно висвітлитися в базі, що вона в розшуку, і тоді таку людину затримати. Але це все робиться дуже, як я кажу, непросто і вивірено щодо норм кримінально-процесуального законодавства. Тому, коли, друзі, вам зараз розказують найрізноманітніші люди, незрозуміло звідки, що от нові методи, нові відповідні підстави щодо розшуку, і от всіх і вся там розшуковують, це не відповідає, м'яко скажучи, дійсності. Це може бути. Звичайно, я не виключаю такої можливості, але не масово. І не, знаєте, по автомату. От не з'явився все в розшук, от не з'явився все в розшук, от ми тобі повідомлення написали все в розшук. Ні, це смішно. Це все робиться виключно індивідуально і виключно в рамках кримінально-процесуального законодавства, кримінально-процесуального кодексу.
Тому не лякайтеся. В будь-якому разі треба вивчати конкретну ситуацію, говорити, наскільки вона обґрунтована і підставна, і правильно діяти, як лікар, знаєте, правильно лікувати, а в цій ситуації правильно діяти, щоб в майбутньому не породити собі серйозних проблем. Тому, друзі, якщо потрібно буде консультація, пишіть на e-mail. Також, що ви думаєте про це? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.